Так, поміряв я наочники, гумові. Інші не підходять, ось цей підходить. Він класний тим, що це котяче око. Тобто світло не виходить назовні, не освічує вам лице, бо тут є такі пелюстки спеціальні гумові. Через них світло не проходить, ваше лице не підсвічене і снайпер вашого лиця освітленого не бачить, не може вам в голову вистрілити. Якщо немає цих пелюсток, ну, то звідси з цієї дирки світло дуже яскраво завжди світиться вам на лице, і вас снайпер бачить за, за 3 км навіть. Ось натискаєте, притискаєте головою і відкривається. І вон лінза, діоптрію, дисплею. Ось. Відпускаєте, і само воно закривається як пружинка. Ось так. Раз. раз. Це абсолютно новий наочник. Це на ньому налипла. Волоски від одягу. От, вони змиваються водою. Ось він новий. Це так пилинки видно в цьому спалаху телефону. Ось, ідеальний ну, очний краще, ніж ті, які без пелюсток, Він називається котяче око, чи кошаче око. Ось так. От. І е, регулюється зразу діоптрі, от крутиться все, підлаштовуєте під своє око. І зняти можна, зараз покажу, ось. Зняли, і можна без нього користуватися. Ось як він всередині виглядає. Отак. Такі пелюстки. Я вже показував. І одівається, дуже легко тако раз и один все так скільки він важить легенько зараз зважу його вага так 32 з половиною грами ось так тепловізор 348 грам Ось. Ваша. І він повністю гумою його можна зложити, Ось так він ніколи у вас не зламається. Можете міняти його як завгодно, він прийме свою форму завжди. Дуже якісна гума, вакуумне лиття. От всередині покажу. Пелюстки без браку, бо буває таке, що вони деякі обрубані, там три пелюстки обрубані і дирки є. Тут чітко, бачите, чітко закриває. Ідеально. На півпрозорих немає пелюсток, браку немає ідеальний відбірний, бо я їх багато купував, то приїжджає з Китаю такий брак, що просто глина. Там буває, що такое пелюсток, один обрізаний наполовину, другий напівпрозорий, один чорний, а другий прозорий прислали. Через нього світло проходить, а це елітний такий відбірний. Ну там продавці різні, це в, дорожчі, дорожчі, в дорожчого продавця купував. Він реально їх на прес-формах якихось якісніших робить. Чи як там, чи відбраковує, ну цей крутий.